Усе, що треба знати сьогодні, упродовж наступних 15 хвилин. Вітаю вас. Одного армійця поранили минулої доби на Донбасі. Бойовики порушили тишу 5 разів. Стріляли із гранатометів та кулеметів по позиціях біля станиці Луганської, Вільного та Павлополя. За даними прес-центру операції Об'єднаних сил, 4 бойовики загинули та двоє поранені. До 9 побільшало жертв снігової стихії в Австрії та Німеччині. Серед загиблих у тамтешніх гірських районах лижники та альпіністи. Після серії смертей на курортах любителям зимових видів спорту забороняють кататися за межами гірськолижних трас. Через загрозу сходження лавин та рясні снігопади евакуйований курорт Хохкар. Заблоковані дороги, оголошено четвертий, передостанній рівень лавинної небезпеки.
Давно такого не було, але не біда, це ж зима, нічого не поробиш. Та й не було її такої справжньої, але ж зима повернулася.
Приємно сісти вдома біля вікна і милуватися, але я багато працюю на дорозі, а зараз навіть не можу виїхати з власного двору. Мій снігоприбирач зламався і маю гребти лопатою.
Рух шляхами Греції заборонений через ожеледицю, зокрема у Македонії та Фракії. У школах деяких районів скасували заняття через сильну хуртовину. На півострові Халкідіки оголосили режим надзвичайної ситуації. Там нині похолоднішало до мінус 19. Дощі та снігопади дошкулятимуть мешканцям півночі й заходу країни. Через перебої зі струмом також виникли проблеми із залізничним сполученням у Салоніках. Жертвами від початку негоди в Греції уже стали троє людей. Циклон, що приніс снігопади і заметілі, вирує в Україні. Через кучугури на трасах частково обмежений рух у двох областях – Запорізькій та Донецькій. Синоптики попереджають, негода лютуватиме щонайменше 2 доби. На додачу ще й похолодніше. Рятувальники тим часом застерігають, на дорогах ожеледиця і видимість нульова. Якого лиха негода уже наробила, Олег Притикін покаже.
Через хуртовину на дорогах утворилися снігові замети, подекуди заввишки півметри. Найнебезпечніша траса Одеса, Мелітополь, Новоазовськ та Василівка-Бердянськ. Там зранку перекрили рух для вантажівок та автобусів. Водіям легкових авто заборонено виїжджати на дороги, що з'єднують Запоріжжя з Більмаком, Бердянськом та Приморськом. Поки що з Запоріжжя частково відкриті лише східний та північний автомобільні напрямки. Загалом зі снігових заметів рятувальники вже звільнили щонайменше 11 машин. Ще 20 вантажівок та легковиків замело неподалік Бердянська. На стаціонарних постах поліцейські попереджають автовласників про небезпеку, ожеледицю та майже нульову видимість.
Наша рекомендация не выезжать, подождать, пока службы расчистят дороги и более-менее наладятся погодные условия.
Потужний снігопад цієї зими накрив Запоріжжя вперше. За прогнозами синоптиків, сніжитиме ще 2 доби.
Заручниками хуртовини стали й водії Донеччини. На всіх в'їздах до Маріуполя утворилися затори. Через складні погодні умови обмежено рух вантажного та маршрутного транспорту. Стихія в регіоні лютуватиме й далі. Видимість на дорогах обмежена, тож усі екстрені служби працюють у посиленому режимі.
Если вдруг выехали на трассу, брать с собой лопату, теплую одежду, запас продуктов питания. Если попали в сложную ситуацию, то звоните по телефону 101.
На Дніпропетровщині найбільш проблемні ділянки на дорогах місцевого значення неподалік Криничок, Жовтих Вод, Вільногірська. Снігопад триватиме щонайменше добу, попереджають рятувальники. В області вже облаштували майже 300 пунктів обігріву у соціальних територіальних центрах, сільрадах, лікарнях та амбулаторіях сіл і райцентрів. Олег Притикін, Наталія Гусак, Аніні Когосян. Сьогодні канал «Україна».
Перелік українців, врятованих під час кораблетрощі в Туреччині, оприлюднив посол України в цій державі Андрій Сибіга. Вижили семеро, четверо загинули. Вцілілі нині в лікарнях турецького міста Самсуна. Трагедія сталася напередодні поблизу північного узбережжя Туреччини. Вантажне судно під прапором Панами затонуло. За даними вітчизняного міністерства закордонних справ, від удару хвилі корабель розколовся і одразу пішов на дно.
Консул разом із представниками української громади відвідав у лікарнях Самсуна усіх потерпілих моряків. Стан задовільний, тримаються бадьоро, допомога надається. Удячний турецьким рятувальникам, моряків врятовано після 5 годин перебування у крижаній воді. Справжнє диво, близькі на зв'язку. У Твіттер Андрій Сибіга, посол України у Туреччині.
Кредити на модернізацію та утеплення ОСББ за півтора місяця надаватиме українцям фонд енергоефективності. Мешканці ж висоток, які не об'єдналися, але не задоволені роботою комунальників, зможуть відмовитися від ЖЕКів і найняти професійного управителя. Більше про зміни знає наша Ірина Камінська.
Ніна Новак з Луцька мріє у новому році об'єднатися з сусідами і відмовитися від послуг ЖЕКу. У власній квартирі жінка ходить тепло вбраною, бо вдома лише плюс 9. Комунальники пояснюють, коштів на утеплення стін немає.
Цей камін у нас куплений ще за Совєтського Союзу. Ще з вересня місяця я його включила, зумисно, щоб в хаті не було сирості. І так кожного року. Ще на вулиці тепло, а я вже включаю каміна.
Пенсіонерка Галина Хоменко та її сусіди кілька років тому відмовились від послуг ЖЕКу. Тепер суми в платіжках набагато менші, ніж у інших містян. За квадратний метр сплачує трохи менше 6,5 гривень.
Там стоїть певний такий, ну, може, я не так висловлююся, агрегат, що він нам тепло Постачає, якщо холодно більше, якщо тепло, воно применшує. І в зв'язку з тим ми маємо можливість тоді і дешевше робити оплату за опалення.
У будинку, в якому мешкає Галина Хоменко, індивідуальний тепловий пункт. А ще його стіни надійно утеплені за рахунок кредитів від держави та місцевих програм. Вигода очевидна, каже голова ОСББ Юлія Сабатюк.
Ми маємо економію від тарифу міста 80%. Це суттєва різниця. В минулому році мені треба було б заплатити 1600 за двокімнатну квартиру, а в цьому році я заплатила 700 гривень.
На сьогодні мешканці 15% багатоповерхівок створили ОСББ, а це понад 33 тисячі будинків. Саме з ними вже з березня готовий співпрацювати фонд енергоефективності, на рахунку якого 4,5 мільярдів гривень на модернізацію та утеплення житла, каже міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко.
Будинок може пройти практично аудит по огородженим конструкціям, по інженерним мережам і чітко отримати рекомендації, що саме потрібно робити для того, щоб ефективно витратити ті кошти, які дають як грантовий фонд енергоефективності і держава, і безпосередньо які витрачають саме мешканці.
А ще в українців з'явиться вибір. Можна буде відмовитися від послуг ЖЕКу і найняти спеціального управителя, який відзвітує за кожну витрачену гривню.
Зараз практично співвласник сам виставляє на конкурс, да, свій будинок і каже, от хто готовий надавати таку послугу. Це не означає ліквідація ЖЕКів. ЖЕК, якщо він надавав раніше, і це муніципальний ЖЕК, якісно послуги, він абсолютно також може прийняти участь в конкурсі і виграти цей конкурс.
Якщо мешканці не наймуть управителя чи не створять ОСББ, будинок автоматично підпорядковуватиметься муніципальному ЖЕКу, де і вирішуватимуть за людей, хто та за скільки надаватиме послуги. Ірина Камінська, Олександр Стернічук. Сьогодні канал «Україна».
Вона нещодавно відсвяткувала сторіччя. Парасковія Солоніна – найстарша жителька прифронтового Світлодарська. Попри пережите, старенька не втрачає бадьорості духу. Її секрет довголіття дізналися наші кореспонденти.
А я люблю готовить.
Вона може втілити будь-який кулінарний задум. За життя Парасковія Солоніна назбирала чимало рецептів.
Я очень люблю с тестом возиться, очень.
Вона найстаріша жителька Світлодарська. Жінці 100 років. Це вже третя війна в її житті, під час якої вона ледь не загинула.
Мы в подвале, а тут все повылетало, и окна, и все.
Онука Наталя з сином встигли врятувати стареньку.
Он ее быстро кинул в ванну, она ничего не поняла, что она ж не слышит.
Навіть після цього прифронтове місто Парасковія Петрівна не покинула. Саме тут зустріла віковий ювілей.
Хорошо отметила.
Хорошо. Приходили, поздравляли, желали еще жить. Кто желал 15 лет, а кто желал 20.
Її бадьорості та доброму настрою заздрять молоді.
Я сама готовлю, сама убираю, сама стираю, все, сама в магазин хожу, скупляюсь. Другой раз Наташа прибежит, каже: "Бабушка, давай я полы помою". А я говорю: "А я что буду делать?" Я ставлю.
Цей пиріг, впевнена Парасковія Петрівна, буде м'яким та смачним, адже використовує якісні продукти з гуманітарного набору фонду Ріната Ахметова.
Передайте ему большое спасибо за все.
За час роботи гуманітарної місії Ріната Ахметова видано понад 12 мільйонів наборів виживання. Ця підтримка вкрай важлива для дітей, людей похилого віку.
Ринату Ахметову спасибо. У него тоже сколько терпения для людей вот это все делать.
У свої роки Парасковія Петрівна має єдине бажання – дочекатися миру. Оксана Корчма для «Сьогодні», канал «Україна».
Звернення до американців сьогодні увечері щодо ситуації на кордоні з Мексикою анонсував президент США Дональд Трамп. А цього четверга має вирушити на кордон, де планує пришвидшити будівництво стіни, що має зупинити потоки нелегалів із півдня. Оскільки Конгрес не ухвалює бюджету, уже кілька тижнів Трамп прагне оголосити на кордоні з Мексикою режим надзвичайного стану і в такий спосіб профінансувати будівництво. Коштуватиме стіна попередньо близько 5 мільярдів доларів. Унікальні світлофори, призначені для гаджетоманів, встановили у Вінниці. Заввишки вони до коліна, коштує один 15 тисяч гривень. Таких у місті поки що 5. Чиновники кажуть, багато аварій стаються через пішоходів, які дивляться у телефони, а не на дорогу. Тож, якщо завдяки експерименту кількість аварій зменшиться, такі світлофори встановлять по всьому місту.
Вони металеві, і внутрі стоїть контролер, який повністю підключений до основного світлофора і повністю повторює його сигнали. Працює з ним синхронно.
Сьогодні безпритульний, а завтра мандруєш світом. Хворого собаку кілька років тому врятувало українське подружжя просто з індійської вулиці. Нині Чапаті – зірка інстаграму. Як вдалося досягти шаленої популярності, розкаже Олександра Сигал.
Ось у мене, наприклад, в соціальній сторінці підписників менше 2000, а у цього чотирилапого майже 30 тисяч. Що ж у тебе такого незвичного, Чапаті? Зірку соціальної мережі Чапаті знають майже у всьому світі. Чотирилапа мандрівниця вже побувала в 14 країнах та більш ніж у 50 містах. На новому місці собака позує для фотографії. Ось як зараз.
Сиди.
Чап.
На меня смотри.
Моя красивая Чапати, смотри на меня.
Чапати.
Смотри на меня.
Молодец.
Красавица моя. Наразі вона зірка соцмережі і улюблениця своїх господарів. А ще 2 роки тому Чапаті ледь не померла на самоті в одному з міст Індії.
Це була ніч великих змін в моєму житті. Пару годин тому я був нікому не потрібен. Я не пам'ятаю, коли втратив свою сім'ю, але я був один на вулиці Кочі і вмирав.
У ту ніч Христина та Євген прогулювалися вулицями Кочі. В них була відпустка в Індії. Тоді й знайшли малюка, якому було менше місяця. Пройти повз не змогли, забрали до себе в готель.
Всю ночь спасали собственными силами, а уже потом со следующего дня начали по ветеринаркам ходить. Мы сразу делали все, что может когда-либо гипотетически пригодиться. То есть это сразу прививки, ветеринарный паспорт, чип.
Щоденне піклування прив'язало українців до собаки. Вирішили забрати її в Україну. Історію порятунку захотіли поділитися з людьми, тому і створили соціальну сторінку для пса.
Поначалу просто хотелось вот осветить эту историю, что вот, мол, так бывает, да, и посмотрите, это несложно вывести собаку из Индии. Потом она со временем, наверное, становилась все масштабнее и масштабнее.
Надалі в усі мандри вирушали з Чапаті.
К нам пришло в голову имя Чапати. Чапати – это плоская индийская лепешка, которую мы с удовольствием ели. Она такого же цвета, как наша собачка была. Была такая же тонкая.
Фото біля океану, на тлі колізею та в джунглях. Підписникам подобається стежити за пригодами собаки. Невдовзі сім'я рушить у нові мандри і обіцяє багато цікавого. Олександра Сигал, Богдан Стрілець. Сьогодні. Канал «Україна».
Американський актор Кевін Спейсі уперше постав перед судом у справі про домагання до 18-річного хлопця. Позивачка, мати підлітка, ведуча місцевого телешоу. Вона заявляє, Спейсі в 2016 році напоїв її сина в барі та домагався його. Оприлюднити цей факт жінка вирішила після того, як штатами прокотилася акція «MeToo» проти сексуальних домагань. Спейсі натомість відкидає усі звинувачення та просить, щоби слідчі перевірили мобільний телефон хлопця. За даними адвоката актора, у смартфоні є докази невинуватості підсудного. Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні.ua та в газеті «Сьогодні». У горах, біля океану та навіть у лікарні українські зірки зустріли новий 2019 рік. У кого видалося найдраматичніше святкування? Дивіться вранку з Україною за мить.